Цю вправу повинен виконувати кожен, особливо якщо ти новачок. Про яку вправу я говорю? Жим лежачи, станова тяга, підйом на біцепс чи присідання? Ні, це всього лише гіперекстензія. Я знаю, звучить дивно, але як уже є, одна з найважливіших вправ в тренажерному залі. Поперекові м'язи на рівні з м'язами кору відіграють дуже важливу роль, тому що вони тримають твій корпус рівно. Для того, щоб набрати м'язи, потрібно працювати з досить хорошою вагою. А для того, щоб працювати з досить хорошою вагою, в тебе мають бути сильні поперекові м'язи спини. Бо інакше ти не зможеш тримати спину рівно під час виконання вправ або просто травмуєшся. Саме тому гіперекстензія повинна бути обов'язковим елементом твоїх тренувань, звісно, не на кожному тренуванні, але хоча б раз в тиждень. Якщо тобі цікаво, щоб я розібрав гіперекстензію як вправу, розказав, які є помилки, пиши в коментарі. Якщо тобі потрібна індивідуальна